Коли люди, ще будучи у війську, бачать, що створюються різні програми по їхньому відновленню, в незалежності від того, чи це фізичне відновлення, чи це відновлення їхнього психічного здоров'я, в них є розуміння, що коли вони вийдуть із війська, в незалежності від того, в якому вигляді вони вийдуть, про них потурбуються і державний сектор або там державно-приватний сектор. Тобто вдячність має проявлятись в діях. Недостатньо просто прикладати руку до серця і казати «дякую за службу», важливо при цьому ще щось робити, якісь конкретні дії, і сьогодні ми бачимо там початок цих конкретних дій.
Мій досвід, багато хлопців, яких поранених, ось цей шлях проходження поранення, лікарня, цивільне життя, він не тільки сам його ветеран проходить, це і побратими приходять, це батьки, це дружина, і тут десь їм теж якась потрібна підтримка загалом.
Історія найважливіша, яку дав мені психотерапевт, він, власне, дав мені можливість допомагати собі самому в якихось екстрених ситуаціях, коли в мене вони відбуваються. Тому це найважливіше, що є.
Коли у людини виникає думка, що мені треба звернутися по допомогу до спеціаліста, до фахівця, значить, дійсно тобі вже треба звернутися. І ти не маєш це відкладати на завтра, на післязавтра, чи там через місяць, чи через два. Ти все одно до цього прийдеш. Просто питання коли. Але краще прийти раніше для того, щоб травма, яку ти отримав, і вона тебе турбує, її краще пропрацювати зараз, ніж вона потім переросте в посттравматичний стресовий розлад.